Бандочка, заскучився за вами, нереально. Давайте свої щічки, давайте буду ваші щічки жмякати, розціловувати. Е, тут викатили дорожню карту. І я хочу з вами її роздивитися, почитати. Де то воно є? Во! А? Значить, е, ну, я так зрозумію, на, на залишок дві тисячі двадцять п'ятого року. Бандочка, а що ми неправильно починаємо наш вечір? Ой. Боже, цей перший залп, ну я не знаю, банда. Ой, можна трошки припіснути навіть. Все, гуляємо. Значить, бистренько лупашим, давай пробіжимося по е, цій, по мапі, значить так, по карті розроблень, розроблень, розроблення, бля. Значить, оновлення е, двіжка рушія е, Unreal Engine до версії п'ять п'ять чотири. Для нас це абсолютно нічого не значить, це для розробників, значить. Різноманітні прилади нічного бачення, ви можете собі повірити? Значить, нарешті добавлять нам П Н В якісь, але що вони так наголосили, різноманітні прилади нічного бачення. Це значить, або буде декілька різних моделей П Н В, а можливо нам якийсь і тіплачок добавлять. Було б цікаво подивитись. Добавлять біноклі, і теж не бінокль, а біноклі. Теж, можливо, декілька різних видів буде. Значить, оновлення Alive. Боже, куди вже той Alive, так сказати, можна ще оновлювати? Більш жива зона, різні технічні удосконалення та оновлення. Ну, взагалі непонятно, да, за що тут мова. Ен пі сі не бачить так добре в темряві. Без П Н В, уточнення. Ну, це вже добре. Можливо, будемо надіятися, що, що вже не будуть так кошмарити. Можна буде на якийсь стелс розраховувати, хоча їм би щоб вдень підкрутили би трохи, щоб вони не так бачили. Значить, оновлення бойової поведінки ен пі сі. Також не вказано, про що мова. Оновлений баланс та бойова поведінка мутантів. Теж непонятно що. Ну, типу, щось там будуть оновлювати. Нові аномалії. А це ще що таке? Хтось дописав ручкою. Наверно, Григорович сам не в курсі. Нові аномалії. Будемо надіятися, що це не про баги мова, <laughs> а про прям аномалії. Того, що прям цікавенько. За що, за що це значить? Ем, це я вам нагадаю, це плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це тобто мають до кінця року додати це все. Значить, нові місії від старих і нових друзів. Е, нові місії, нові аномалії, нові місії. Ну, щось інтересненько прям. Від старих, ну, понятно, і нових друзів. Так що ще нові друзі якісь в зону прийдуть. Значить, новий стан погоди. Стан по... А знаєте що?
Новий стан погоди. В принципі, логічно подумати, який ще може бути стан погоди? Ну тут ніби всі є стани, да? Вітер є, сонце є, дощ є, ну граду, правда, нема. Але ще я собі тільки що подумав, пам'ятаєте, колись була злита карта, і там було, типу, написано, що в D L C має вийти якийсь, типу, зимовий, зимова локація, там, де сніг має бути. Можливо, новий стан погоди — це якийсь намек на цю локацію засніжену. Ну, не знаю, це я так чисто собі подумав. Хизи, хизи. Зими немає. Наїб... Ваня доїбав. Ой, Ваня, всю, блядь, маліну спортиш. Була, блядь, скажіть йому, хай не, не це. Е, так, рівень складності майстер. Ну, це взагалі не для мене. <laughs> Ще майстра, куди тут ще майстра пхати? Значить, зміни у наповненнях схованок. Ну, якщо чесно, хотілося б, щоб, можливо, було менше би тих схованок, ну, типу, тих сейфіків, всякої фігні, але лут в них був би трошечки покращений. Тому що, якщо чесно, їх дуже багато тих сховок і немає якоїсь мотивації їх лутати, бо там, ну, типу, їх багато і немає ні хрена в них. Значить, зміни у механіках витривалості та енергетичних напоїв. По енергетикам буде звикання. А, кстати, десь я за це чув, до речі, що по енергетиках буде звикання. Режим імерсивного дисплею. Що значить імерсивний дисплей? Це значить без показників. А, типу, що відключаєш весь худ, да, типу, мається на увазі, і чисто собі дивишся на гарну зону без всяких додаткових картиночок і оцих показників. Я поняв. Поняв, Сергій, дякую, що підсказав. Е... Все, все, я поняв, Сергій, поняв, поняв. Без кількості патронів, Х П і так далі. Да-да. Так, оновлення інтерфейсу спорядження гравця. Навіть не догадуюсь, що можуть тут е, вони змінити. Ну, коротше, подивимося. Так, е- загальні оновлення та покращення елементів інтерфейсу. Загальні оновлення та покращення елементів. Так, о, показники захисту нарешті. Е, ХЗ, коротше, про що мова? За, загальні оновлення та покращення елементів інтерфейсу. Хуй його знає, так сказати. Функція відновлення локальних збережень. Значить, подальша оптимізація та виправлення в дужках аномалій, ну, тобто мається на увазі багів. І ZoneKit. ZoneKit, я нагадаю, це цей режим з модами. Значить, перехід з фази один до фази два. Підтримка модифікацій аудіо. Цікаво, що це має значити. Головне, щоб, блядь, кацапську озвучку не всунули в модах. Е, наративні інструменти. Створюйте свої власні історії. У-у-у! А це, можливо, значить, що вже модороби зможуть робити свої, типу, сюжетні моди. Оце цікаво буде. В сюжетні моди я би пограв. Е, покращена сумісність різних модифікацій, що взаємодіють зі спільними ігровими системами. Покращена підтримка модифікацій, Blueprints, технічні покращення та оптимізація. Ясно. Святковий івент у Discord.
Ну, це, я так поняв, на кінець року планується, видно, перед е, святами щось зроблять. Так, також е, оновлення та покращення Stalker Legends of the Zone. Це типу Legends of the Zone, це, по-моєму, настолочка їхня. Більше деталей про Stalker два Heart of Chernobyl на пі ес п'ять та пі ес п'ять Pro. Окей, банда, все, добре, розібралися з цим. Все! Все!